Едем. Відчуй життя без алергії.
Що ж, у цій порі вітаємо Андрія Єрмака, керівника Офісу президента України. Пане Андрію, добрий вечір вам.
Доброго вечора.
З вашого дозволу, в цій частині обговоримо, точніше підсумуємо візит Володимира Зеленського, його перебування на зустрічі представників на найвищому лідері, на найвищому рівні лідерів формату джі сім, також візит його до Саудівської Аравії. Ну, але почнемо все ж таки з літаків F шістнадцять. І США наразі вважають, що з передачею літаків саме цього типу розпочинається новий етап війни. Тут дуже важливо говорити про те, що США, за великим рахунком, долучилися до цієї авіаційної коаліції для України. Як ви оцінюєте перспективи F шістнадцять в часі і, що важливо, в кількості?
Е, да, дуже дякую за запитання. Ну, по-перше, дійсно, це історичні рішення, над яким президент Зеленський і команда працювали достатньо довго, і багато чого для цього було зроблено, і, безумовно, ми дуже вітаємо і мали можливість подякувати нашим партнерам, в першу чергу Сполученим Штатам і іншим партнерам, які і до цього говорили про свою готовність почати тренування, потім і передати такі важливі для нас стратегічні винищувачі, які дійсно повинні посилити нашу протиповітряну оборону і дійсно дати можливість також нам не бути сильними в повітрі. А для нас, ви знаєте, це дуже важливо для того, щоб захистити наші міста, захистити наших громадян. Що стосується строків, я думаю, я навіть не думаю, я впевнений, що все, все що е, стосується української сторони, а була проведена дуже плідна підготовча робота, ми все зробимо дуже швидко, і я дуже сподіваюся, що е, мова йде не про якийсь дуже довгий строк, а йде про місяці, але будемо робити все, щоб це сталося як можна скоріше.
А я правильно розумію, що ми не розраховуємо зараз на F шістнадцять в найближчі строки? Я маю на увазі терміни проведення найближчого контрнаступу українського, на який ми всі чекаємо, тому що навіть президент Джозеф Байден говорив про те, що літаки F шістнадцять – це радше перспектива, тобто це, можливо, на контрнаступ після контрнаступу нашого?
Давайте говорити так. Ну, по-перше, ви знаєте, нехай і строками, і е, безпосередньо залишимо питання контрнаступу нашим героїчним е, воїнам, е, ставці Верховного Головнокомандувача. І тому я би не хотів зараз обговорювати це питання. Ми всі чекаємо на контрнаступ, ми всі все робимо, щоб він був успішний, але все інші деталі, я думаю, що будуть офіційно повідомлятися, коли на це буде е, вірний час. Що стосується е, е, отримання України літаків. По-перше, йдеться про початок тренування. І це тренування е, почнуться вже дуже-дуже скоро, і мова йде про дні, максимум тижні. Що стосується надання літаків. По-перше, літаки будуть нам надаватися країнами-партнерами, які до цього вже заявили про готовність постачання цих літаків. І потім до цього приєднаються Сполучені Штати. Тому все логічно, все, що говорить президент Байден, абсолютно відповідає дійсності. І я можу вам сказати, що дійсно і президент подякував президентові Байдені, Байденові під час зустрічі, тому що дійсно те, про що говорили наші президенти під час візиту президента Байдена до Києва, коли він сказав, що він зробить все необхідне для того, щоб Україна отримала літаки, він дійсно зробив. І тому дійсно велика подяка і президентові, подяка Конгресу, подяка обом палатам, подяка Білому дому і подяка всім американцям, тому що дійсно ми маємо там велику підтримку і саме американського народу.
Ну і врешті тоді підсумуємо ще по літаках, тому що дуже важливо зауважити, що не лише Сполучені Штати долучилися до коаліції, але ж ми говоримо не лише в контексті джей сім, але про інші країни, зокрема Північної Європи. Чи може це бути справді таким, знаєте, поштовхом і для інших країн в контексті наших а, міжнародних а, контактів з іншими, скажімо так, і регіонами, і континентами? Давайте згадаємо про а, участь Володимира Зеленського у зборах, у засіданні Ліги Арабських Держав, зокрема, це а, візит до Ер-Ріяду. Це теж дуже важлива зустріч, тому що ми відвоюємо практично, Україна вигризає у Російської Федерації з її впливу, який сформувався десятиліттями, і країн Латинської Америки, і Африки, і, зокрема, Близького Сходу і Азії.
До Джиди.
Як ви оцінюєте перебування Володимира Зеленського саме на цій зустрічі?
Да, Назар, ну тільки я е, трошечки вас виправлю, це було не в Ер-Ріяді, а було в Джидді. Дійсно, я вважаю, що це е, історичний візит президента Зеленського до Саудівської Аравії. Ну, по-перше, розпочалася ця зустріч з дуже теплою, дуже конструктивною, дуже важливою зустріччю з спадкоємним принцем. І дійсно, ви знаєте, що до цього вперше за тридцять один рік Був з візитом в нашій країні міністр закордонних справ цієї країни. Тобто сьогодні можна вже констатувати про абсолютно новий стратегічний рівень відносин між Саудівською Аравією і Україною. Потім відбулося, відбувся виступ президента Зеленського на Лігі Арабських держав. Це було двадцять дві держави. Президент був представлений спадкоємним принцем, зайшов на момент свого виступу. Біля президента знаходився е, наш відомий і поважний Мустафа Джемільов, представник, лідер кримськотатарського народу. І в виступі президента лунали дуже потужні слова щодо ситуації на окупованому, в окупованому Криму з правами людини і за що бореться Україна. Промова була дуже сильна, дуже відверта, і були згадані і такі неприємні для деяких присутніх моменти, але президент дуже, як завжди він це робить, говорив відкрито. Ніхто не вийшов під час цього виступу, всі слухали. Після виступу були аплодисменти, безумовно, аплодували не всі присутні, але більшість делегацій дуже важливого для нас регіону, вони дуже гарно сприйняли цей виступ. Після виступу відбулися, дуже мало було часу, на жаль, не зі всіма вдалося зустрітися президентові нашої делегації, але була зустріч з Об'єднаними Арабськими Еміратами, зустріч була з Кувейтом, з Іраком і з Оманом. Дуже конструктивні, говорили про peaceful формулу президента Зеленського, про майбутній peaceful summit. Президент запросив лідерів прийняти в ньому участь. Все було сприйнято дуже позитивно. Робота продовжується. Для нас було дуже стратегічно важливо, щоб відбувся, відбулася ця зустріч, відбулася ця промова. Це був потужний сигнал, що сьогодні дійсно Україна, вона займає лідируючу позицію на різних регіонах. Про те, що відбувається, про війну, про цінності, за які ми боремось, про те, що ми обов'язково переможемо, сьогодні чують на всіх регіонах, і це дуже-дуже важливо, тому що об'єднання всіх цивілізованих країн навколо України за підтримки України є в тому числі запорукою нашої майбутньої перемоги. Що стосується зустрічі в Хіросімі, Це теж було дуже важливо, тому що вперше президент приймав участь особисто, і всі, вся Україна, я думаю, була щаслива і раділа е, фото з лідерами джі сім. Я можу вам сказати, е, поки кортеж президента рухався від аеропорту до готелю, сотні японців стояли з українськими прапорами і відчувалося, наскільки сьогодні є повага до нашої країни, до президента України. І така ж атмосфера була під час всіх зустрічей. Безумовно, були знов-таки обмежений час, ну, розповідати про те, як практично за ці дві доби ми пролетіли практично пів планети, але це того вартувало, безумовно, і була, були дуже важливі лід, зустрічі з лідерами в перший же день, буквально за півгодини після того, як ми прибули до Хіросими. Потім була дуже важлива зустріч, перша сесія з лідерами джі сім, говорили і про продовження підтримки оборонної, в першу чергу підтримки нашої країни, говорили також про Peaceful формулу, про Peaceful Summit і багато інших питань піднімалися. Була дуже відкрита розмова, розмова партнерів, розмова ні групи джі сім і, знаєте, так, гістя, якого запросили. Була розмова друзів і партнерів, які впевнені в нашій перемозі і які дуже хочуть і роблять все можливе, щоб нам допомогти. І найважливіша була зустріч, друга сесія, це зустріч лідерів джі сім і лідерів Global South. Результатом був і його тези, які були зафіксовані, і позиції, які були зафіксовані всіми учасниками цієї зустрічі, можливо було почути під час промови прем'єр-міністра Японії. Головне, всі країни підтвердили свою прихильність територіальній цілісності, суверенітету України. Всі були єдині в тому, що Україна веде справедливу війну, яка повинна закінчитися справедливим миром. І тільки Україна вправі сьогодні визначати, що таке є справедливий мир. І, безумовно, наші партнери в першу чергу підтримують нас.
Був зроблений дуже важливий перший, перший крок щодо об'єднання світу, тому що були присутні і Індія, і Бразилія, і Австралія, і Індонезія, і багато інших країн, і це було край, вкрай важливо. Я вважаю, що це був історичний крок, який, я впевнений, ми закріпимо на майбутньому Peaceful Summit. Безумовно, ми, президент запросив всіх лідерів бути учасниками і прийняти активну роль щодо припинення війни і повернення миру на нашу територію, безумовно, на тих принципах, про яких я сказав, головний з яких територіальна цілісність в міжнародно визначених кордонах. І від себе хочу сказати, що в мене відбулася вже практично вночі зустріч вперше після двадцять четвертого лютого. Ми зустрілися з радниками з питань безпеки і оборони країн-партнерів. Це Великобританія, Сполучені Штати, Франція і Німеччина. І дійсно це було і дуже так емоційно, тому що останній раз ми разом збиралися за декілька днів до початку агресії Російської Федерації, тобто до двадцять четвертого лютого. І, безумовно, це був теж дуже конкретний е, діалог, розмова щодо роботи над е, організацією Peaceful Summit. Е, також я мав е, дуже плідну розмову з, на, з моїм колегою, і я би сказав вже е, другом, тому що за цей час наше спілкування стало дуже-дуже частим, і ця людина дуже багато що робить для підтримки України з радником президента Байдена Джейком Салліваном.
Я би ще одне запитання поставив, якщо ви не проти, стосовно цієї формули миру. Ви згадали про презентацію її і, власне, її підтримують активно в Євросоюзі і на рівні джей сім. Євросоюзі, нагадаю слова Урсули фон дер Ляєн, яка зазначила, що формула миру українська – це така відправна точка до завершення цієї війни. А от як сприйняли її, можливо, лідери цих самих арабських держав, чи варто розраховувати на підтримку з їх боку?
Ми все робимо, щоб вони нас підтримали, але це велика робота, яку робить команда президента для того, щоб дуже важливо, ми почали і це почали цю роботу в першу чергу з того, щоб всі партнери, всі країни світу мали дійсно чесну і абсолютно таку повну інформацію щодо війни, яку розпочала Російська Федерація. Саме тому під час присутності візиту представника президента Бразилії тут і, і голови керівника лідера Китаю, ми почали розмови з проведення брифінгів, на яких ми чітко розповіли, що відбувається на фронті, чому ми не просто мріємо, а ми віримо в нашу перемогу. Ми розповіли про е, те, як порушуються права людей, про геноцид проти українців. Ми розповіли про незаконну депортацію українських дітей. Ми розповіли про те, що росіяни зробили з нашою енергетичною інфраструктурою. Безумовно, в е, випадку з зустрічю з представником з Китаю, головна, головне було зосереджено на ядерній безпеці, на окупації Запорізької станції, на те, що там відбувається. Також ми говорили про зернову ініціативу, тому що навіть в цих умовах Україна не перестає думати про світ і робить все можливе. І тому з'явилася ініціатива Grain from Ukraine від президента Зеленського, яку підтримали багато країн світу. Також ми говорили про санкції, і ми говорили про те, що е, саме українська формула миру е, повинна стати основою, тому що війна йде саме в Україні. І тому ми маємо всі права сьогодні і вимагаємо, щоб саме наша формула сьогодні була взята за основу. Тому що ви знаєте, що сьогодні з'являються пропозиції з різних сторін, і ми готові співпрацювати зі всіма, хто визнає територіальну цілісність України, хто підтримує а, справедливу боротьбу України і хто готов сьогодні долучитися до того, щоб дійсно ми перемогли в цій війні. Тому ви відкриті, і, але основою повинна стати саме українська формула миру. Ми сказали про те, що ніяких розмов ні про що не може бути, поки російські війська стоять на нашій території. І що ніяких компромісів щодо територіальної цілісності не може бути.
І ми абсолютно чітко про це сказали шановним представникам і Бразилії, і Китаю. І будемо про це говорити з представниками африканських країн, візит яких ми очікуємо дуже скоро. Нам важливо, знаєте, чесно скажу вам, що е, таку роботу країни проводять десятиліттями.
Що ж, дякую. Да.
На жаль, е, протягом нашої незалежності, на жаль, не було довж, е, е, певної уваги і уваги, яка потрібна була би бути до цих континентів. І тому є чітке завдання до всіх нас, до Міністерства закордонних справ, до Офісу президента, від президента Зеленського зробити це дуже швидко, але ми діємо за принципом президента Зеленського, і ви знаєте, що він полягає в тому, що коли йдеться про долю українського народу, немає нічого неможливого. І ми довели це і кандидатством в Європейському Союзі, і багато чим іншим, включаючи F шістнадцять і початком тренування наших пілотів, і в майбутньому передачу літаків.
В березні місяці рік тому ніхто й мріяти не міг про F шістнадцять, а ви тут згадували про Індію, про Єгипет. Так от два красномовних факти щодо роботи нашої влади в контексті відсторонення, да, країн провідних світових від співпраці з Росією. Єгипет, давайте згадаємо, снаряди відмовився продавати для Росії, продає Сполученим Штатам для потреб України. Індія відмовляється закуповувати російські гвинтокрили, а буде купувати у Сполучених Штатів Америки. Це так просто ремарка. Що ж, в будь-якому разі ми вам дякуємо за можливість да, долучитися до нашого ефіру, прокоментувати ці важливі для всіх нас питання.
Дякую.
Андрій Єрмак, керівник Офісу президента України, був разом з нами. Вам гарного вечора.